І вона говорила йому: Я важу мільйони тонн складаюся з гороскопів та інших небесних знаків. Він відвертався і думав: Я ж і взагалі ніхто, для чого мені це слухати? Навіщо мені це знати? Вона з ним ділилася знаєш, так часто сниться, ніби слова не можеш читати із сотень літер. Він закочував очі. Яка різниця? Я їй не батько, не вчитель, я їй навіть не лікар? Ще вона часом лякала його найгірше. Я не знаю, хто я сьогодні, чи ця, чи та, іноді навіть писала для нього вірші? Він вдавив, що читає, та ніколи їх не читав? Він не слухав, але прикидався таки уміло. На ща самоприкидатися пристав. І одного дня вона це все зрозуміла і замовкла, як замовкають старі міста. Ця історія, мабуть, не більша, ніж випадковість, у цьому світі ви скажете і не таке бувало, але він ще довго. І йому до кінця життя.